Підрівняли, можна. Добре.
Отлично.
Стоп, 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 стоп.
Стоп, не спіши.
Добре, 194.
Молодчина.
Будь ласка, Бугай, Іванков. Бугай стрибає.
Бугай, ти бугай, стрибай.
Бугай стрибає. Носочки поставили впритул до лінії.
Разом, разом.
Ось одна тут ножка. От дивись, дивись, я показую. Одна ножка отут. Ні, ні, ти не залазь на лінію. Не залазь. Ось тут одна ножка, а друга тут. Да, на ширині пліч можна.
Пригай.
Поїхали.
Давай.
Можна, можна. Добре.
Ого, нічого собі. Молодець. Давай, вставай туди.
162. Будь ласка, Іванков, Ясінський. Можна.
Я ще те принесу сюди.
Добре. Ні-ні-ні, назад.
Сережа!
Ти маєш зупинитися.
Та ти би скинув курточку, шапку, ти серйозно біг.
Як я ж не фіксую в окулярах. Мені ж треба прикласти рулеточку.
Ти з себе лишніх 200 грам.
Можна. Добре, стоїмо.
Серий, візьми на другу спробу скинь куртку, поняв?
Стоїмо. 150.
Будеш бігти другу спробу, ти себе будеш дергати.
Будь ласка, Ясінський, Баурін. Можна.
А потім надінеш, чув?
Дивіться, ви залазите за лінію, проковуєте. 180.
Да-да, скинеш, тобі буде легше бігти, ти будеш себе лучше чувствувати.
Баурін, Мачковський, Баурін.
Всі, хто зробили ці
Давай.
Ліва ножка трошки залазить у вас. Притул, притул до лінії ставте обидві ножки. От так правильно можна.
Хлопці, тихо.
Добре, молодець.
Молодець.
Ну, я так не зафіксую, ще разочок.
Давай ще раз, Андрій. Наперед падай.
Давай корпус вперед, можна. Добре, добре, молодець. 156. Так, будь ласка, Мачковський, Нікітін. Мачковський є? Мачковський.
До кінця, до кінця.
Мачковський. Олександр Мачковський є?
Мачко.
Ти що, заснув? Будь ласка, носочки підрівняв. Можна.
194.
Добре.
Дві спроби вже робили. Стаєте назад туди.
167.
По другому кругу.
Нікітін, Ровінець готується після Нікітіна.
Остап зробив 194.
Можна.
Я.
Добре, поставив. Піднявся, поставив ножки.
Офіційно почув свою фамілію.
Молодець. 156. Ровінець, Муратов. Можна.
Слухай.
139. Будь ласка, Муратов, Ященко.
Яшин.
Муратов стрибає, Ященко готується. Муратов стрибає, Ященко готується.
Да, це і так і є.
Можна. Добре.
Можете краще, пацани. Це із-за того, що ви не слухаєте.
150.
Міша, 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 куди ти, Міша?
Будь ласка, Ященко, Возній Матвій готується.
Ножки на лінії, отак, на лінії, да.
Можна.
Бачиш, як стрибаєш неправильно?
142.
Ножки, да.
Возній Августін, коротше. Можна.
Є, Августин.
Ну, важке прізвище, не можу прочитати.
Да.
154.
Я даже 2 метри прыгну. Легко.
Так, будь ласка, Августін, після нього Сергій. Назад, назад, Августінчик, дивись. Ти носочками заліз.
Біленький, вот так встаєте, вот так, пацани.
Носочки впритул. Можна, можна, синок, поїхали. Добре, молодець. 154.
Як жабка, Серега, давай.
Давай, Серега.
Давай.
Можна. Добре, молодець.
Молодец. Хорошо, хорошо.
Хорошо. 150 рівно. Будь ласка, друга спроба.
Серый, а ти ще візьми як пружина, ще далі би полетів.
Друга спроба Максимов, після нього Гуць.
Другий раз попробуй.
Ви вже знаєте, як носочки ставити. Поїхали. Добре. 152.
Другий раз. Другий раз.
Зараз, секунду. Мощицький де?
Стрибали. Встань до Тані і підіть.
Мощицький, давай. Мощицький зараз, да?
Що це ти робиш?
Дивись, носочки підрівняй по початку лінії, да. По початку, по початку. Вони не мають залазити на лінію. Да, можна, поїхали. Ні, ні, дивись.
А ні, ну ти хорошо стрибаєш.
Назад, синок. Дивись, ти, навіщо ти робиш крок вперед? Ти маєш відштовхнутися двома ножками і полетіти, і все. Все добре, добре.
Отак. Да.
Підводься, нічого страшного.
Нічого, ну бачиш, як ти стрибаєш? Подивися, хорошо ти стрибаєш.
171.
А якби ти ще тренувався і слухав, то ти би стрибав би до 2 метрів.
Так, будь ласка, Гуць стрибає, Шмир готується.
У мене була розминка. Ну, це вообще, це тебе тут, Саня, я не знаю, як би тебе
Можна. Добре, молодець.
Що це ти носки натягнув?
182.
Ну то що зробиш?
Будь ласка, Шмир, Соловйов.
Холодно в ноги, наверное.
Можна.
Там школи.
Добре, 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 молодець, дуже правильно. 155.
Хорошо, Никита.
Будь ласка,